Малазійського Боїнга. Це був вкрай важливий свідок для того, щоб показати цей російський тероризм. Тобто були причини, кого Путін хотів, але дуже складно йшли ці переговори, і Путін шантажував цими речами. Так от, єдина людина, яка мала безперешкодний телефонний зв'язок з Путіним, це якраз був Медведчук. І я думаю, що Порошенко його в цьому просто дуже вдало використовував.
Віктор Медведчук де-факто є представником Путіна, а не представником України. Він не представляє президента України і не буде представляти.
Ми постійно бачимо, що Медведчука саме ліплять до Порошенка. Тобто всі кримінальні справи, які відкриті і по вугіллю, і по трубі, і коли санкції накладалися, знову-таки наклалися санкції Медведчука, просто щоб ці два прізвища були поруч. Хоча на Медведчука це було третє накладення санкцій на ті самі активи.
Люди забули, що Медведчук був вже позбавлений саме Зеленським, саме через Ен Ер Бе О, через санкції всіх державних нагород у листопаді двадцять четвертого року. Єдиний варіант, чому це має сенс, якщо він за цей час Медведчука нагородив.
Це не те, що вони щось там забули, а це просто тому, що це треба було поставити ці два прізвища поруч і сказати, так вони ж нічим не відрізняються. От основне воно в цій фразі, вони нічим не відрізняються.
Між ними багато спільного.
Насправді ні, вони всім відрізняються, тому що Медведчук завжди тягнув Україну в Росію.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Порошенко – це президент, який відкрив Україні двері до Європи і, власне, геополітично реально розвернув Україну в бік Європейського Союзу, в бік Сполучених Штатів Америки.
Я використаю весь свій дипломатичний досвід, щоб забезпечити підписання міжнародного договору, який би прийшов би на заміну Будапештському меморандуму.
How can you urge an anti-terrorist coalition if you inspire terrorism right in front your own door?
I'm a Crimean Tatar, and there is nothing that would make me give up my freedom. Армія та її переозброєння зусиллями вітчизняного військово-промислового комплексу має стати нашим найголовнішим пріоритетом.
Та церква, що в місті Константинополі, завжди стоятиме на вашому боці, плекаючи надію, підносячи молитву і працюючи для вашого добра, поступу і зростання в Христі.
Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити. Питання про мову завжди було, є і буде питанням про свободу України, про нашу свободу. Ми йдемо своїм шляхом, і цей шлях до членства України в Євросоюз і НАТО.
триста тридцять чотири за. Рішення прийнято. До свидания, наш ласковый Миша. Возвращайся в свой сказочный лес.
Медведчук завжди тут насаджував русский мир, русский язык, русская церковь. І от щоб до цього держзрадника, да, постійно треба його ліпити до а, прізвища Порошенка. Цей міф, він теж насправді покликаний заперечити певну міру співпрацю на початках своєї кар'єри поміж Зеленським і Медведчуком. Медведчук був співвласником разом з Коломойським каналом один плюс один, від якого отримував кошти Володимир Зеленський.
один плюс один медіа – один з найбільших медіахолдингів України і Східної Європи, часткою якого станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року досі володіла дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко. Родині Медведчука належить вісім цілих двадцять одна сотих відсотки телекомпанії «Студія один плюс один», вісім цілих шістнадцять сотих відсотків ПАТ ТЕТ, вісім цілих шістнадцять відсотків Real Estate ТВ, вісім цілих шістнадцять сотих відсотків Гравіс Кіно. Флагман холдингу, телеканал один плюс один, був неодноразово спійманий на поширенні брехні, фейків і маніпуляцій проти п'ятого президента України. При цьому став головним майданчиком передвиборчого піару для Володимира Зеленського, який офіційно працював на холдинг з дві тисячі дванадцятого року.
Так само можна сказати, що через Медведчука і Росію йшло фінансування, в тому числі і кварталу дев'яносто п'ять особисто президента в ті часи.
У січні дві тисячі п'ятого року тодішній головний політтехнолог Януковича поставив таке риторичне питання: а чому проросійські сили нічого не роблять для того, щоб захистити російський інтерес всередині України з використанням якраз сатиричних продуктів? І тоді до чого, до цього дослухався пан Медведчук, запросив для, до себе в Пущу Водицю всю команду дев'яносто п'ятого кварталу, і шість місяців вони за гроші Медведчука, дев'яносто п'ятий квартал, контент напрацьовував, який був повністю потім використований в першому сезоні вечірнього кварталу як піар-підтримка тодішнього вже нового проекту Медведчука «Не так».
Це просто факти, які можна підняти і подивитися моніторинги, хто там за кого що співав.
Ось повертаю вам Україну. Осталось від України тільки бардачок.
Канали Медведчука, насправді, Медведчук купив їх в вісімнадцятому році. І фактично цей холдинг Медведчука, він виникає в дев'ятнадцятому році, от-от напередодні президентських виборів. Дуже добре пам'ятаю моніторинги цього холдингу І ставку, яку робили канали Медведчука на Володимира Зеленського. Вони агітували фактично українських громадян за Володимира Зеленського. І вщент вони розбивали Петра Порошенка, очевидно, що політика якого не влаштовувала Росію.
Я рекомендовал команде Владимира Зеленского отказаться от теледебатов. На мой взгляд, с Петром Алексеевичем не о чем говорить.
Вова, конечно, круто делает, может быть, очень правильно. То есть, если поставить целью победу, mm-hmm. то он очень круто делает.
Мене вражає, коли соратники Медведчука сьогодні у Верховній Раді є партнерами «Слуг по коаліції», а Європейська солідарність, яка голосує всі євроатлантичні закони, вона є ворогом номер один. Це, звичайно, така вражаюча шизофренія, яку не можна пояснити інакше, як тим, що це просто технологічний спосіб знецінити, по-перше, да, зробити токсичним і прибрати з політичного поля свого конкурента Порошенка.
Думай, де.
Для нас це небезпечно, як для суспільства. В час такі, такої важкої війни захищати свої права ми намагаємось іншими інструментами, ніж там майдани, ніж там акції протесту. І оце, на мій погляд, сьогодні використовується владою для того, щоб продовжувати от той тиск на патріотів, на добровольців, на волонтерів.
У спробі Україну знову повернути її в русский мир за духом, коли переслідується опозиція, створити з України нову Білорусь.
Просто хочу, щоб ніхто не забував, Путін не вічний. Його треба було переграти. Переграти часом.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться.
Якби ця війна повномасштабна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, вона б дуже швидко завершилася поверненням Януковича і реальним управлінням Медведчука. І те, що нам вдалося тоді її зупинити, це було надзвичайно важливо для виживання української державності і підготовки країни до тієї війни, яка, власне, і почалася в двадцять другому році.
Когда закончится активная фаза? Она закончится в течение двух-трех недель.
Ну, по Крыму все будет круто через месяцев шесть.
Це має бути вирішальний рік. Не буде він згнил.
Це вже не медіаполе демократичної держави. Очевидно, що ми маємо фактично пул фінансованих з держави медіа, які цензуруються органами державної влади, і все це відбувається під тлом, що це можна робити під час війни, але коли це триває три роки, це справляє величезний вплив на суспільство. Пропаганда є пропаганда завжди. І ми, на жаль, Стаємо суспільством пропаганди.
Знаєте, що таке єдиний марафон? Це найдовша в світі передвиборчий пропагандистський ролик Зеленського, який ще й фінансується за рахунок коштів платників податків.
Коли опозиційні медіа, вони фактично існують в невеликій кількості, у Путіна це був телеканал «Дождь». Він існував завжди в Ютубі. От у нас є теж низка телеканалів, які існують суто в Ютубі. Зате є державний холдинг. У Путіна ен те ве, О Р Т фінансувалися за рахунок «Газпрому». В нас, абсолютно не соромлячись, там нинішні ай сі ті ві, один плюс один, Інтер, як приватні канали там формально, але фінансуються з державного бюджету України. Але ми ще й додатково плодимо, якщо в Росії це є ер те ер, і вони створили Russia Today, то ми насправді наплодили і канал Freedom, і канал Дом, як наше іномовлення, але чомусь вона мовить всередині країни. Ми зробили телеканал Рада як державний канал, але зробили йому його чогось з парламентського мовника на загальноукраїнський мовник. У нас з державного бюджету суспільне мовлення фінансується.
Банкова створила е, ручну, по факту, медіа-імперію, яку оформили на свого фунта, який наближений до Офісу Президента. З початку повномасштабної війни на фірми Офісу Президента, які зараз обслуговують єдиний телемарафон, було злито грошей майже під мільярд гривень, вісімсот дев'яносто два мільйони гривень.
Тобто це такий відкат взагалі від всіх стандартів Ради Європи, від всього того, що ми пробували реформувати в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому році, дуже вдало. Сьогодні медійне поле, інформаційне поле зацементоване як ніколи. Це не тільки телебачення, це ще й фактично монополія російського месенджеру Телеграм, який ніколи нічим не регулюється.
Є два способи обмежити цю шкоду. Один з способів продемонструвала українська держава, коли через ер ен бе о наклала санкції на ВКонтакті і Однокласники. Чи можна було зробити тут так само? Можна. Ми хочемо, щоб Телеграм мав виконувати хоча б якісь правила, які ми прописали. І ці правила тому треба встановити.
Взагалі соцмережі це вони набирають оберти, вони стають ключовими носіями інформації для людей, і це велика небезпека, тому що якщо журналіст, він відбирає якогось експерта, він розуміє, що це експерт, і той експерт мовить і дає свою експертну думку, то в соцмережах ви просто знаходите будь-яку інформацію, ви не можете перевірити, відповідає вона дійсності, не відповідає, і жодних критеріїв відбору немає, і навіть немає сегменту от регуляції. Фейсбук пробує це впровадити, Ютуб пробує це впровадити як регуляція, якщо щось там розпалює національну ворожнечу, закликає когось вбивати. А Телеграм цього не робить взагалі.
Хочу, щоб українська держава створила ефективні механізми для того, щоб російська пропаганда в будь-якій формі не потрапляла в Україну.
Просто саму наглу брехню ти можеш запускати в ефір, і люди починають в неї вірити. І це, знаєш, такий вінегрет. Тобто тут десь є правдиво, що тут летить ракета, а десь тут, що Порошенко збагатів вісімдесят два рази і якийсь тому подібний абсурд.
Сменить Зеленского всерьез собрался бывший президент Украины Порошенко, пытаясь разоблачить своего конкурента. Он даже решился на немыслимое Рассказать правду о действиях России.
Виходить воно відразу на всіх телеграм-каналах-мільйонниках. Очевидно, що вони є в повному пулі влади і в одного координатора, який закидає, що сьогодні ми женемо цю тему. У нас є декілька експертів так званих, та, які виступають, так би мовити, першоджерелом, хоча жодним джерелом вони бути не можуть. Це такий собі Петро Оліщук, типу політолог, це такий Вадим Гладких, який колись теж співпрацював з Коломойським і не вилазив, до речі, з каналів Медведчука. Це теж такі показові речі.
Якщо, грубо кажучи, влада може мене зґвалтувати, то я хочу.
У нас ще є такий Свинаренко, який так званий сталкер. Він не військовий, наскільки я зрозуміла вже давно, але його позиціонують як військовий, який, значить, там щось гнівно, щось там від імені військових всіх українських. Ну, ніхто, крім Свинаренка, правда, не робить, але зате від імені всіх військових українських щось там клеймить Порошенка.
От цей механізм, який зараз тут намагаються нам втюхнути, він теж не буде перспективним. Тим паче ми постійно нагадуємо владі, ми не Росія, і українці – це не плем'я без імені і рода, да? Що це буде супротив. Ми знайдемо шлях, щоб такі механізми, щоб не дати владі свободу в серце зламати. Да? Ну, ми не дамо. Але і владі треба пам'ятати, що це все краткосрочно. Такі методи, вони не дають перспективи на майбутнє. Вони краткосрочні. А українців пам'ять дуже-дуже добра. І ми досягнемо цілі, і ми обов'язково притягнемо до відповідальності всіх і стрілочників, і тих, хто давав накази.
Остановитесь!
Я думаю, що логіка мінялася з часом. Бо те, що відбувалося у дев'ятнадцятому році, в них були певні заготовки. В них було те, що їм приніс такий Андрій Портнов, бо справи, перша з яких з'явилася двадцятого травня дев'ятнадцятого року, на перший день, коли Зеленський зайняв посаду президента. Я нагадаю, це була справа, здається, про захоплення влади Порошенком, який на той час був президентом, яке відбулося у формі введення воєнного стану після того, як Росія атакувала і захопила українські катери у Керченській протоці. Це була перша справа. Далі пішли інші. І на той час, ну, це, в принципі, було продовженням їх кампанії. Для нього це не було питанням його політичного і, і будь-якого виживання. А зараз, після того, як ми бачили, що було у лютому двадцять другого року, всі ці не, непідірвані мости, всі ці невіддані накази. Ситуація, коли мешканці Маріуполя кажуть, ні, не треба нікуди виїжджати, нічого не буде, все буде гаразд. І потім вони, сто тисяч з них гинуть. І якщо зараз не пояснити, що це не, не це все державна зрада президента країни, а щось інше, ну, наприклад, закуп-, закупівля вугілля неправильно.
Трішечки більше.
От повірте, просто трішечки більше.
Це ж державна зрада, державна. А не підрив мостів і переходів з Криму, ну це не державна зрада, це президент має право на помилку.
І це є в меседжах його пропагандистів. Якщо ви проаналізуєте те, що вони говорять.
І ось наразі це вже питання виживання для Зеленського. І це вже не навіть виходить за межі того, що можна назвати чорним політичним піаром, чи тиском, чи використанням правоохоронного ресурсу у політичній боротьбі. Він має на когось, і конкретно на Порошенка, перенести максимальну відповідальність за все, що відбувалося і тоді, і потім. Бо чим більше він не Порошенко, тим менше він не Зеленський. Для нього це вже особисто.
Ну, ми вже бачимо, да, те, що поняття перемоги, воно змінилося. І зараз перемога тільки асоціюється з тим, щоб зберегти владу.
Міняти мене просто, це, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
Я думаю, у Путіна є цілком раціональні причини ненавидіти Порошенка, тому що він теж розуміє, що в чотирнадцятому році в нього вийшло би. Він розуміє, що Порошенко його переграв. І більше того, що він допустив, що з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Порошенко відірвав Україну від Росії, як ніхто до нього. І Україна цілковито розвернулася в бік Європи у всьому. В законодавстві, конституційних нормах про Є С НАТО, безвіз, освіта, інформаційний простір, коли ми відрізали повністю впливи російського інформаційного простору, культурний простір, кіно, музика. І Путін розуміє, що Порошенко створив ракетні програми. І це загроза, бо це вбило російський Чорноморський флот. Порошенко створив армію нового типу, яка виявилася здатна протистояти російській воєнній машині. Особливо в двадцять другому році це було дуже успішне протистояння. У Зеленського, мені здається, це ірраціональні речі переважають, тому що насправді Зеленський повторює політику Порошенка. Принаймні з двадцять другого року.
Україна не місток, не подушка між Заходом і Росією. Це майбутній рівний партнер для країн Є С. Ми обираємо НАТО.
Перемога здорового глузду. Армія, мова, віра стали зараз загальнонаціональною ідеєю.
Це фактично сьогодні гасло президента Зеленського, Є С, НАТО, все це повторено. Але поза тим існує ненависть. Можливо, це ще й от розуміння, що насправді ти нічого нового не придумав, ти є просто продовжувачем. І їм це складно визнавати, тому що, ну, тоді ще давайте порівнювати в якості.
Я всім відрізняюсь від Порошенка. Як фізіологічно і як президент.
Як президент.
Тому я думаю, тут більше таких психологічних причин, емоційних причин. Хоча на початках своєї політичної кар'єри Володимир Зеленський, ну, точно не був армія, мова, віра. Це я можу сказати дуже достеменно. Він абсолютно був переконаний, що російська мова – це добре, і яка різниця.
Неважливо, якою мовою ти один з одним спілкуєшся, до якої церкви ти ходиш, все це неважливо.
Реальність його обернула, да, от в те, яка політика є єдино насправді спроможною утвердити українську державність і її зберегти в цих умовах. І визнавати, що ти наступник, ну, напевно, дуже складно людині з таким серйозним его.
Коли ти борешся проти диктатури, то у тебе помисли інші. Ти не борешся за владу, ти борешся за свою свободу. Як тільки встали акценти збереження влади команди Зеленського, то ми повернулись знову до репресій. Тому що коли ти бачиш, як злочинців, які мають підозри, випускають за кордон, а продовжують переслідувати і тримати в СІЗО генералів, владу не можна зберігати авторитаризмом або репресіями. Що у нас є е, досягнення, коли ми кажемо, що Україна не Росія, що у нас вільні вибори, що ми маємо можливість вільно висловлювати свої думки, що у нас є інституції влади, які поступово руйнуються, да? Що у нас ми не дамо, як українці, узурпа, узурпірувати владу. От все це знову встало на шлях, щоб використовувати от цю ситуацію, яка є у нас в державі, на користь збережання, зберігання своєї влади.
Зеленському, який мріє про вибори, який мріє залишитися при владі, не потрібна демократична Україна. На жаль, він повним ходом будує тут Білорусь.
Не я, увага, не я біля глодок.
Бойовий генерал Ілля Лапін оголосив безстрокове голодування після оголошення рішення Печерського суду.
Питання не в тому, що вони, Росія намагалась окремих людей у нас в Криму в окупації зламати і кинути і за грати. Питання було в тому, що на нас дивилося суспільство наше, наші співвітчизники, і розуміли, що завтра в черзі всі вони. І тому ми вибрали один тільки шлях – боротись з окупантом. Так от сьогодні у нашого суспільства тут, в Україні, іншого вибору нема. Боротись от проти тих механізмів, які застосовує влада. Тому що демократія – це не просто слова, це свобода наша, це взагалі сенс життя кожного українця.